Щойно відбулося в нас зустріч з представниками Європарламенту, президентом ПАСЕ і всіма представниками європейських політичних партій, з нашими керівниками груп, фракцій і безпосередньо нашої групи, яка буде представляти інтереси України в ПАСЕ, де обговорилися в першу чергу ситуація, яка відбувається останнім часом в країні, військова ситуація, ситуація Савченко і, звичайно, підготовча група напрацювання, що ми плануємо робити з двадцять шостого числа в ПАСЕ. А як я вже говорив, у нас першочергове завдання – це підняти питання і не допустити до роботи групи від Росії в ПАСЕ, щоб вона була виключена на весь дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це перше. І, звичайно, наступне – це постанова, якою ми просимо, щоб Європейський парламент, ПАСЕ звернулися з вимогою, жорсткою вимогою до Путіна звільнити і відпустити на зустріч з європейськими лідерами Надю Савченко.